Передбачався глобальний контроль над всією палітрою, так сказати, нашої країни і, з іншого боку, включення в новий склад нового формату конфедерації. Тому і спочатку був відпрацьований мирний формат, але через впливи перших осіб держави Yanukovych і його команди, які працювали, включаючи і політичний, і економічний сектор, і спецслужби, про які ми не раз всі говорили. От, відповідно, цей варіант не стався. Через Maidan, через втечу Yanukovych задіяний радикальний сценарій. В першу чергу, самий перспективний і легкий для них – це Krym, який вони реалізували, хоча ми могли легко, так сказати, нейтралізувати цю позицію, не справили ситуацію за рахунок бездіяльності, непрофесіоналізму. І, зрозуміло, дестабілізація півдня Сходу. Ці фактори як і Росії, так і прошлого режиму, який також переконував, що це легко зробити. Що ви, президент Росії, маєте авторитет набагато вищий, ніж будь-який політик в Україні. Для цього, відповідно, є ресурси, для цього є сили, для цього є фінанси, які виділяються, і, відповідно, задіяв весь сценарій по повній програмі. Сценарій знов не вдається. По Криму частково вдався, а от якраз по сходу півдню, коли передбачав, піднімуться мільйони, не відбулося. І пішов цей складний, тяжкий процес, дійсно, дестабілізації.